Хаю,
Хай-хай.
З вами Максим Мойсик і Влад Равренчук. І Влад, виключи цю літучку, блін.
Нажми на оце і напиши тикили.
Де то? Тикл. Л. Все. Я не
Ми продовжуємо серію маленьких.
Fallout, так? Давай я зараз цього чувака буду.
А ні, давай по-чесному грати.
Що, без виживання?
Ні, давай по-чесному грати. Візьми оце і стріляй по тим штучкам.
Зараз, зараз. А вони у мене ж забрали.
Що?
А ні, не забрали. Блін, де то ви?
І по тих штучках іди стріляй.
Ні, я не хочу по тих штучках стріляти.
Та треба!
В смысле?
Треба!
Чого треба?
Треба!
Треба попадати.
На Е нажимай. На Е нажимай і все. Є іншу. Потім враг таракана він буде.
Зараз, зараз. Оп! І не хитай, Влад, планшетом, будь ласка.
Та ти ж мені мішаєш.
Він не попав. А?
Ти можеш мішати, я вже на коті сиджу. Посунься трошки ще.
Всунувся.
Посунь, крісло. О.
Так, давай, так ми продовжуємо. Так, зараз. Ніяк не можу це попасти.
Е.
Yes! Блін, таракан. Бери.
Тепер зрозумів, як то тримати цілий день планшет. В, В, В треба було нажати.
Нашу.
Дивись, В нажми.
Одним тараканом меньше. Ну-ка, давайте сделаем снимок на память. Запечатлим момент. Эй, Джонас,
Давай, іди до тата. Свого.
Підійшов. І?
Вас зняли? 6 лет спустя, 16 років нам. Треба екзамен на козу здавати.
В смысле?
Екзамен на козу здавати.
Что да, ты должен пойти в класс и сдать экзамен. Ну, давай, тебя ждет экзамен.
Ну, я плохо тебя чувствую, правда.
Нет, ничего подобного, правда. Когда я начинал изучать медицину, первым делом меня научили, как распознать воспаление хитростью ребенка, который не хочет сдавать. Ты справишься. И почти.
Ну, пока, папа. Пока, папа.
Пока, папа.
Береги себя, сынок.
Береги. Куди мені йти? Сюди?
Двері. Це двері?
От, блін, де тут двері? А вот двері. Доброе утро.
Не треба.
А куди йти? Сюди?
Коридор. І побийся з тими.
Що це?
Так, бо треба спасти ту дівчинку. Та ні, в нас нема того грошей.
А де вони?
Нас забрали.
Так б'юся! Ага, пішли! Я безсмертний?
Ні.
Блін! Влад!
Тихо. Безсмертний.
Безсмертний? Фух! Блін, бо я щось якось перепудився. Пішли двоє! А ну, motherfucker! Скільки їх ще бити треба, блін?
Motherfucker heal, motherfucker heal.
Motherfucker.
Нарешті. І получили карму.
Що за карма?
Карма — це врятували.
А, добре. Куди йти вже?
Куди вони йдуть? Там екзамен.
Куди сідати?
Итак, все в сборе.
Це перший Влад.
Так.
Перший?
Папа тоже не повелся, да? А теперь, если больше вы ничего не хотите обсудить, садитесь и приготовьтесь к сдаче. Не сомневаюсь в этом. С учетом того, что здесь
Як тут сісти?
Садись на першу парту.
Сюди?
Та enter на парту!
Enter.
Та на парту!
Так, Enter. Чого я не сюди?
Ти просто на парту не направив.
Все, сів. Я сів.
Теперь, когда все добрались до класса, можно часть. Никаких разговоров и даже не пытайтесь подглядывать.
Ми і так не зможемо підглядувати, правда?
Давай.
Конечно, мистер Брович. Если поток остроумия иссяк, давайте приступим. Вопрос первый. Вам подбегает очумевший ученый и кричит: «Я всажу свой квантовый гармонизатор в вашу камеру».
Та блін, ти що камеру?
Что вы ответите?
Що би тут перше, та?
Що хочеш? То, друге, друге.
Оце?
Це перше. Це просто вопрос там.
Вопрос второй. Вы продолжите практику. В кабинет вваливается пациент с раной на ноге и с полетной от неизвестной инфекции.
Блін.